Львівська область оповита димом, особливо вогняно у темну пору доби. В суботу вогнеборці Львівщини зареєстрували 99 пожеж, трохи менше 76 в неділю. Окрім випаленої землі рослин і тварин, цими вихідними від пожеж через паління сухостою постраждали й люди.
У Львівському районі під час гасіння пожежі сухої трави було виявлено тіло загиблого чоловіка. Також був випадок у Самбірському районі, коли жінка, намагаючись самостійно ліквідувати загоряння сухої трави, отримала опіки та була госпіталізована у Львівську міську восьму клінічну лікарню.
Чому ж люди палять сухостій, в ДСНС пояснюють, це через елементарну безгосподарність.
Спостерігаємо мінусову температуру на вулиці, проте погода досить суха і вітряна, що сприяє швидкому поширенню вогню. Люди, прибираючи в себе на ділянках господарських, замість того, щоб прибрати сухостій, навпаки, вони ж спалюють. А вітряна погода сприяє тому, що пожежа дуже швидко поширюється на значні масштаби.
До слова, за підпал сухої трави є адміністративна відповідальність. Штраф для громадян коливається від 3 до 6 тисяч гривень, а для посадовців – від 15 до 21,5 тисячі. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, Юстина Леськів, Анна Савченко, телеканал «Перший західний».